Координаційна рада Євромайдану зібрала в Народному домі усіх зацікавлених, аби обговорити, які проблеми можуть виникнути в суспільстві, зважаючи на постмайданівський синдром. Одна з таких – спад ініціативності активістів.
Ми сподіваємося, що все-таки зараз так само і люди, і ініціативні групи Буковини, вони активно включаться в оцей процес розбудови громадянського суспільства і будуть так само реалізовувати якісь такі низові ініціативи, які в подальшому спроможні змінити життя самої країни.
З-поміж тих, хто здатен реалізувати нові проекти, що стануть основою для майбутніх змін в Україні, виділяють одну – найбільш активну соціальну групу.
Зараз саме базовим є ця молодь, яка фактично була рушієм всіх подій Євромайдану, і вони здатні дійсно зараз дуже багато змінити для країни.
Серед проблем, які постали наразі перед молоддю, незнання законодавства, нескоординована робота міських та районних молодіжних організацій, відсутність єдиної платформи, звідки б молодь дізнавалась про життя громадянського суспільства. Тих, хто має ідеї у цій сфері, експерти закликають не боятися об'єднуватись.
Люди, які мають якісь бажання, напрацювання, ідеї, вони і самі можуть об'єднуватись в якісь об'єднування, ініціативи, або так само долучатися до вже діючих громадських організацій, тим самим допомагаючи якимось чином. Я думаю, що жодна громадська організація ніколи не відмовить якимось людям чи ініціативним групам, які мають бажання щось зробити.
А кращі ідеї будуть відзначені мережею «Громадські ініціативи України». Детальніше можна дізнатися на сайті. Вікторія Шан, Віталій Яскевич, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.